Компанія AUTOFOCUS, у нас є нове надходження. Це в нас Mazda 6 2019 року на передньому приводі, 2-літрова офіційна автівка, просто в ідеальнішому стані. Є всього лише один косметичний підкрас. По автівці у нас зроблений вихлоп, куплені шикарні нові диски з літньою резиною, затонована повністю, чорна криша. Ось такий у нас текстильний чорний салон, він у нас на всіх підігрівах, 4 підігріва на кожне сидіння, повний електросклопакет, електродзеркала зі складанням та підігрівом, повне мультимедійне кермо, розумна система iStop, 119 тисяч оригінального пробігу, динамічна камера, двохзонний клімат-контроль. Просто шикарніший автомобіль, ось так ось він виглядає. Просто, а вихлоп просто божественний. Ось так у нас трошечки звучить ця красуня. Тому, якщо тобі сподобався цей варіант, приїжджай до нас, торгівельний центр Республіка Парк, компанія AUTOFOCUS.